Подкаст в бібліотеці ліцею – це денна програма, де говоримо на різні теми, обговорюємо наші проблеми, висвітлюємо різні свята. У подкастах діалоги з освітянами, викладачами, майстрами виробничого навчання, адміністрацією нашого ліцею і не тільки. Підкаст в бібліотеці – це відверта розмова. Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас цікава тема. Що саме святкуємо ми чотирнадцятого жовтня? Які свята? Адже чотирнадцяте жовтня – величний і багатий на свята день. Для нас, українців, це свято символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу. Як саме ми проведемо його в Першотравенському гірничому ліцеї, про це поговоримо із керівником гуртка «Патріот» Селівановою Анастасією Іванівною. Доброго дня, Анастасія Іванівна! Вітаю вас в бібліотеці.
Доброго дня!
І на початку пропоную вам розповісти трішки про це свято.
День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається чотирнадцятого жовтня. Було воно започатковано в дві тисячі чотирнадцятому році чотирнадцятого жовтня президентським указом з назвою День захисника України. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Назва цього патріотичного свята говорить сама за себе. Захист своєї батьківщини від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагається загрожувати державним принципам будь-якої країни. Благородна справа, яка вимагає від людей сміливості, честі і відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі. Безпрецедентні зразки мужності та відваги виявлені нашими бійцями на передовій російсько-української війни. Сотні відданих життів за батьківщину потребують гідного вшанування з боку суспільства і держави.
А розкажіть також і за релігійне свято Покрови.
чотирнадцятого жовтня – сильний і важливий для українців день, який має багато смислів. В цьому році святкуємо вісімдесяту річницю створення Української повстанської армії, День козацтва, День захисників і захисниць України, а також релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Дата чотирнадцятого жовтня вибрана не випадково. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва з усіх українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Образ козака, як українського лицаря і захисника рідної землі, близький кожному українцю. Вже у двадцятому столітті козацькі традиції боротьби за незалежність України наслідували вояки армії Української Народної Республіки та Української повстанської армії. І не випадково днем офіційного створення УПА було обрано свято Покрови. Таким чином, цілком логічно, що цього дня давнє героїчне минуле України поєдналося з героїчним теперішнім. І нині українська армія береже бойові традиції предків, тому у війську з'явилися назви з іменами легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв, головний убір мазепанка, нарукавник тризуб, а гасло «Слава Україні! Героям слава» стало офіційним вітанням не лише українського війська, але й всього народу України. У християн східного обряду сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці. Воно було введено в християнство тільки в десятому столітті і має під собою чи то легенду, чи то реальну подію, яка відбувалася в стародавньому Константинополі. На ту пору місто було оточено чужинцями. Під церковним склепінням на всенічній службі у Влахернському храмі з'явилася Пресвята Богородиця в оточенні янголів, пророків і апостолів і накрила вірян своїм дивовижно красивим омофором. Це видіння було провістям перемоги. Невдовзі ворог відступив, і місто було врятовано від знищення. Відтоді Покрова асоціюється з заступництвом і захистом від ворога як видимого, так і невидимого. Особливо шанували Богородицю Покрову запорізькі козаки.
Вони мали на Січі церкву на її честь, а також ікону її покрова. Ідучи в похід на ворога, козаки відправляли молебень до своєї покровительки, повернулись, повернувшись щасливо з походу, складали їй подяку. Крім того, свято Покрови було надзвичайно шановним і серед українського селянства. Другого місяця осені чекали з особливим нетерпінням, адже з Пречистою, тобто з чотирнадцятого жовтня, дозволялося справляти весілля. У народі так і казали «жовтень на весілля багатий», а сам місяць називали ще весільниковим. На честь Покрови в Україні збудовано чимало храмів. Однім, однією з найстаріших є Покровська церква в селі Сутківці Хмельницької області. Зведена вона була у тисяча чотириста шістдесят сьомому році як фортеця. Нині ця унікальна споруда – діючий храм та музей водночас. А ще цього дня прощалися з осінню і зустрічали зиму. На Покрову до обіду осінь, а після обіду вже зима.
А розкажіть також детальніше і про створення Української повстанської армії.
До речі, в цьому році вісімдесят років з дня створення Української повстанської армії. Офіційною датою, згідно позиції О У Н Б, створення УПА вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, хоча деякі історики вважають цю дату умовно пропагандистською та переносять період заснування приблизно на півроку вперед. В травні тисяча дев'ятсот сорок третього року загони О У Н Б почали офіційно іменуватися як Українська повстанська армія. Ряди УПА поповнювалися за рахунок добровольців з числа ідейних націоналістів, перебіжчиків із допоміжної поліції та дезертирів з Червоної армії. Боротьба Української повстанської армії – складова українського визвольного руху тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Активну частину своєї діяльності вона почала з весни тисяча дев'ятсот сорок третього року на території Волині-Поділля, Галичини, Холмщини та Північної Буковини. Окремі загони також діяли на території Східної України, на Донбасі і навіть на Кубані.
А мені б ще хотілося зупинитися і на відзначенні цих свят в нашому ліцеї. Що саме плануєте провести в цей період?
З дві тисячі чотирнадцятого року в навчальних закладах по всій Україні проходять тематичні тижні історії, приурочені до чотирнадцятого жовтня. В цьому році навчання відбувається дистанційно, тому всі заходи відбуватимуться, відбуватимуться в онлайн-режимі. У всіх групах будуть проходити уроки мужності. Також ми подали заявку щодо прийняття участі в шостому українському всеукраїнському національно-патріотичному конкурсі «Я козацького роду». Для вшанування пам'яті загиблих героїв, які навчалися в нашому ліцеї, буде відкритий куточок пам'яті. Зі своїми гуртківцями вирішили створити оберіги для наших захисників власними руками та жовто-блакитні браслети. Ще проводимо збір матеріалів для виготовлення окопної свічки.
А я хочу нагадати ще нашим слухачам, що у нашому ліцеї також продовжується акція «Здай російську книгу на допомогу Зе Се У». Хто має бажання долучитися і до цієї акції, можете принести до нашого ліцею будь-яку книгу. Ми всі зібрані книги здамо і отримані гроші передамо на допомогу Зе Се У. Тож долучайтеся, друзі, до наших акцій. А вам, Анастасія Іванівно, я дякую за змістовну розмову. Гадаю, ми з гідністю відзначимо ці свята.
Дякую за запрошення. Бажаю нам якнайскорішої перемоги.
В кінці хочу додати, що чотирнадцяте жовтня в Україні є державним святом. Цього року чотирнадцяте жовтня припадає на п'ятницю. За старими правилами цей день мав би бути неробочим. Проте воєнний стан в Україні наразі продовжено до двадцять першого листопада. І в період дії воєнного стану не застосовуються, зокрема, норми статей сімдесят один, сімдесят два і сімдесят три Кодексу законів про працю. Це святкові і неробочі дні. На практиці це означає, що офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає. При цьому графік роботи та час відпочинку встановлює роботодавець. Тому, чи дотримуватися старих правил і не працювати в п'ятницю, або, якщо є необхідність вивести людей чотирнадцятого жовтня на роботу, кожен керівник підприємства чи фізособа-роботодавець вирішують у двадцять другому році самостійно. Про це говорить прес-служба профспілки працівників освіти і науки України.
А у нас розпочався двадцять дев'ятий тиждень повномасштабної війни. Боротьба триває, і Україна обов'язково переможе. Дякую всім, хто воює та працює заради нашої перемоги. Дякую всім, хто допомагає Україні та тисне на русню заради миру. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!